Слава Україні!
Героям слава!
Щойно відбувся показ документального фільму «Добровольці Божої чоти». Фільм не може залишити байдужим, і висновок тільки один: Україна на сьогоднішній день живе в двох різних реальностях. От ви, як людина, яка неодноразово була на Сході, як людина, яка очолює і координує капеланський рух правого сектору, що ви про це все можете сказати, про цю ситуацію, яка є на сьогоднішній день?
Ви знаєте, я б не сказав, що то дві реальності. Я то називаю, з однієї сторони, філософськи, з другої жартівливо. Там одна реальність, тому що там сорочка горить вже біля шиї, а у нас трошки інша, бо тліють тільки шкарпетки. А якщо серйозно, то нічого нового не відбувається, йде просто історія просто повторюється. Пригадаємо 30-ті роки Галичини, коли великий був серйозний форпост москофільства, тільки москаль прийшов на нашу землю, показав свій, ну не можу сказати обличчя, писок, люди піднялися і дали достойну відсіч. Те саме відбувається і на даний момент. Схід то був серйозний форпост москофільства, Захід жив пам'яттю славної боротьби минувшої. На даний момент, коли ворог підійшов безпосередньо там, на Сході, відповідно, відбулося те саме, що у нас тоді в 30-40-ві роки. Народ, побачивши агресора, просто проснувся.
Тобто кордони цієї боротьби, вони на сьогоднішній день просто змістилися туди, на схід України.
Так. Я, ну, в деякій мірі я б сказав навіть, що вогнище українського націоналізму, воно так, якби, знаєте, повернулося частково на свою історичну батьківщину, на Схід. Нічого в цьому ані страшного, ані несподіваного. Це є природній процес очищення організму нації. Формується, так би мовити, формується нація, повноцінна нація. Саме повноцінна нація.
Просто такою високою ціною, так?
Високою ціною, а воно, знаєте, знову ж таки, я буду наводити приклад, можливо, трошки грубий, але як у організмі під час фурункула черяка є кров, є гній, є біль, є крик, але кров очищується. То саме робиться на даний момент в народі. Саме такою ціною жертви. Ми в 90-му році, саме в той час безкровний дарунок від Господа, так би мовити, державність то не оцінили. Ну, <laughs> так воно було, коли покладімо руку на серце, скільки можна було почути навіть у нас, а що нам дала незалежність, а що нам дала Україна і таке інше. Прийшов час своєю кров'ю.
Скажіть, будь ласка, от весь світ дивується отією силою, яка прокинулась, ну, неочікувано, скажімо так, в українцях. Весь світ дивується тому, які сильні духом і навіть інколи без зброї наші воїни, наскільки вони палко відстоюють свою рідну землю. От в чому сила? В чому сила українського воїна?
Дух, віра. Де дух твердий і віра сильна, там грудь міцніша від гармат. Це не появилося, це не впало ні звідки. Це проснувся, скажімо, той козацький, древній козацький дух українського народу, української нації. За приклади, Господи, та скільки хоч, скажімо, фортеця Дюнкерк, берег Ла-Маншу, так? Коли французи не можуть 5 років взяти фортецю Дюнкерк, приходять козаки, 2,5 тисячі козаків за ніч взяли фортецю. Дивувався цілий світ. Чи, скажімо, слова одного з президентів Франції, коли він сказав, що якщо б у мене була така армія, як...
Шарль де Голль, по-моєму.
Так, Шарль де Голль, так. Так, саме Шарль де Голль сказав, що якби я мав таку армію, як Українська повстанська армія, чобіт німецького солдата ніколи би не топтав французьку землю. Той самий приклад на Майдані, коли фактично діти, юнаки, професура, інтелігенція стояли з палицями в руках, а погнали озброєних беркутівців. То, знаєте, я вам скажу, характер притаманний як особі, як людині. Він або воїн, або слабак. Так само і народові. Наш народ...
Тобто нація, так?
Так.
Нація воїнів.
Нація... Ну, ми не є нація воїнів, войовничих ординців. Ми нація, скажімо, ну, висока духом, я б сказав. Висока духом, так. І якщо треба сіяти землю, ми добре то робимо. Якщо потрібно <laughs> будувати заводи, ми то добре робимо. Якщо треба воювати, захищати свою землю, ми то також добре робимо. Одні з таких хороших прикладів, коли там же на передовій я бачив от один з дядьків, тракторист, і він, знаєте, так спокійно, тихенько, як вдома ладив трактора і орав землю, так само тихенько ладив танка і стріляв з гармати. Він просто того навчився в дуже скорому часі. Наш народ обдарований.
Тобто, як кажуть, є таке прислів'я, що якщо людина талановита, вона талановита у всьому, так?
Беззаперечно, беззаперечно. Саме сила – це у дусі. Віра. Віра, віра, віра в Бога, віра. Ви знаєте, є дві головні заповіді Христа, так? Люби свого Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, а друга подібна до неї – люби свого ближнього, як самого себе. Любов до Бога проходить через любов до свого народу, до своєї нації. А наш народ, в принципі, глибоко віруючий.
Тому так в нього виходить і Бога любити. І та любов до Бога якраз проходить через любов до свого народу, тому виходить добре і землю захищати, народ свій захищати.
Дуже часто от людям, які не в АТО, тут ми ніби в тилу, і ніби мир, і ми не можемо зрозуміти і збагнути співвідношення між тим, що відбувається в зоні АТО, і, скажімо так, командування в Києві, тобто якась відсутність співкоординації, таке враження, що вони як... Ну, от я навіть не знаю, як чітко сформулювати це запитання. Тобто є проблеми з керівництвом з Києва, з віддачею тих самих команд і так далі?
Беззаперечно є. Я знаєте, що вам сказав? Наш народ повинен усвідомити, українська держава не відбудеться до тих пір, поки не відбудеться українська влада. Я наголошую, українська, а не влада бізнесових кланів, не влада якихось людей, котрі дбають зовсім про інших, тільки будь про що, тільки не про інтереси української держави. А відповідно українська влада не відбудеться, поки стержень і народ, державотворення не стане стержень національний.
Тобто все-таки ця проблема існує.
Беззаперечно, що існує.
Ви як керівник,
Чого варто було от той самий момент, коли кілька днів назад обступили нашу базу, на Михайлівці обступили військовики Збройні сили. І танки, там БТР, здається, були, і спецназ озброєні. А пізніше нам це просто пояснили з командування, що ви щось там не зрозуміли, то було насправді навчання. Ну, вибачте, це смішно. Є певні дії з їхньої сторони приглушити діяльність добровольчих загонів, бо це люди, котрі не будуть відступати, це люди, котрі не будуть тікати, це люди, з котрими не можна домовитися про здачу території, це люди, з котрими не можна домовитися про здачу якихось національних інтересів загалом. Ви знаєте, я не уявляю, наприклад, якоїсь домовленості, коли архістратиг Михаїл сатані руку потискає. Це неможливо.
а як тоді зробити так, щоб ситуація на Сході була вичерпана, при тому, що у Києві не, як ви кажете, не українська влада? Тобто, чи можливо закінчення війни? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що на Сході війна. Чи можливо закінчення війни до того, як зміниться і прийде ота українська влада?
Ну, по-перше, я не кажу не українська. <laughs> Не можна сказати, що повністю не українська. На даний момент при владі багато наших людей, патріотів, це ж не можна відкидати.
Ну, я маю на увазі ті елементи, які вводять деструктив.
Просто ключові елементи все ж таки вводять деструктив, і відповідно це впливає на... Я думаю, що десь там на середніх ланках особливо того багато.
Тобто потрібно чекати, поки воно очиститься?
Ви знаєте, що поки що перед нами стоїть головне завдання – це захистити землю від агресора зовнішнього. А тоді вже треба буде братися до очищення внутрішніх лав.
До очищення внутрішніх лав.
Ми не можемо зараз починати якийсь рух всередині, тому що Путін з військом зупиниться під Львовом чи під Косовом, розумієте? Це одна ситуація дуже складна. І дати якийсь такий, знаєте, таку
Прогноз чи...
пораду, яка вирішить ці проблеми зразу, то неможливо. То неможливо, бо якщо б це було так просто, воно вже б давно було зроблено. Єдине, що я можу сказати, що на даний момент ми знаходимося на тому етапі, коли йде завершення тисячолітньої боротьби української нації за нашу державу. Чому я в цьому впевнений? У нас не було ще на протязі тисячу років, не було такого моноліту. Якщо піднімався схід, мовчав захід. І навпаки, на даний момент піднятий весь народ, твориться повноцінна монолітна нація, і яким чином все це пройде, спокою не буде, поки не розвалиться ця сатанинська імперія під назвою Росія. Це правда. Як воно станеться? Ви знаєте, можна говорити багато, що неможливо для людей, неможливо для Бога. Хто би був сказав, що розвалиться така могутня машина, як Радянський Союз? А вона, значить, ну, знаєте, якось так, начебто, як будиночок з піска розсунувся сам по собі. То саме було на Майдані, коли дивилися вже, начебто, все, хлопці, не витримуємо тиску того, що одні чорні шоломи і таке, але склалося так, як на те була Господня воля. Так само і нам. Нам єдине, що потрібно усвідомити, це важливість бути причасним до цієї боротьби кожному на своєму місці. Один на передовій, інший в тилу, але робити роботу свою добре. Відповідно, дуже важливо цей момент, я кажу, якраз щоб ми надалі, щоб народ надалі дивився, уважно дивився, кого вони приводять до влади. Щоб вони знову черговий раз не помилилися, бо ця помилка минула нам коштує життя дуже багатьох хлопців, дуже багатьох дітей. Як зараз саме, Ну, все воля Божа. Ми боремося, одні тримають в руках зброю, інші меч духовний, меч віри, молитви. Ну, я кажу, єдине, що зараз ми не можемо беззаперечно допускати до того, щоб всередині держави щось піднімати, того, що просто не вистоїмо, то буде хаос, так не можна. Ми мусимо справитися з зовнішнім. Беззаперечно, що той момент, коли нема розуміння, нема співпраці, нема чіткої налагодженої роботи дії з командувань Збройних сил України, дуже важко. Так, якщо говорити правду, так, дивлячись на те, що робить командування, то є зрада. То є зрада нації, то є зрада держави, то є зрада хлопців, тому що крок за кроком просто втрачають, зливаються інтереси нашої нації, інтереси держави.
Ви є організатором і керівником, і координатором капеланської служби правого сектору. От розкажіть нам, будь ласка, трошки, які основні завдання і як саме як утворювалася і чим саме, яка місія от капеланів, чим вони підтримують хлопців і чим вони допомагають, і чому це так важливо, щоб капелани були там на передовій?
Як утворювався? Утворювалися ми, дуже цікавий момент був, бо от я, наприклад, у боротьбі з 88-го, ще будучи хлопчиком, <laughs> молодим хлопцем, пізніше вже як священик я не покидав тіла. Ви знаєте, що момент капеланської служби я намагався вести, спілкуючись з багатьма організаціями, ну, якось так, чи потреби там не розуміли, чи культурну відмову давали. У правому секторі, а у правому секторі я фактично від самого початку його створення, здається, 2 дні він вже існував, коли я влився. <laughs> Ви знаєте, що цього от якраз я не зустрів з тої причини, що я не встиг подати пропозицію лише тому, що провідник Дмитро Ярош сам викликав мене і дав спочатку як пропозиція, пізніше вже був наказ створення капеланської внутрішньої капеланської служби правого сектору.
Коли це було?
Ой, це було десь квітень, напевно, березень, квітень. Ну, початок військових дій, як такий, бо на Майдані ми працювали, так, знаєте, якось стихійно, але ж почалися військові дії, зразу отримали наказ, щоб структуризувати роботу, ну, як розвити і структуризувати роботу капеланів, збільшити.
Угу.
І, ну, по-перше, це для мене було надзвичайно приємне враження, тому що я побачив людину, котра якраз дбає не тільки про, скажімо, військове спорядження, дбає не тільки про зовнішнє, матеріальне, а дбає про душу воїна. А це означає, що ця людина прийшла не нажитися, а будувати державу. Саме таким є провідник Дмитро Ярош, і то правда. Наші основні завдання, ну, я б сказав, Спочатку відмінності. Ми працюємо не тільки як духівники, а як капелани-виховники. Є дві головні заповіді Христа: люби свого Бога всім серцем своїм і всією душею своєю. І друга, подібна до неї, люби свого ближнього, як самого себе. Любов до Бога проходить через любов до нації, як я говорив раніше. От якраз це є стержень, навколо котрий повинен відігравати роль хребта, а навколо нього вже повинні, як у організмі, нарощуватися м'язи. Саме цей стержень – це є запорукою здорового, скажімо, суспільства, здорового війська, здорового духу, воїнського духу, християнського духу. Тому наші відмінності, от, скажімо, якраз в тому, що ми якраз намагаємося, а, до речі, ці дві головні заповіді, вони дублюються гаслом українського націоналіста «Бог і Україна». Тому якраз з'єднуючи це в моноліт, зливаючи це в моноліт духовний і патріотичний, любов до Бога і любов до народу, ми намагаємося формувати оцей стержень в душах, в серцях воїнів. Крім цього, важливість капелана на передовій, ви знаєте, що по-особливому якось так відкривається любов до Бога, потреба у духовності воїнів, коли там під час бою, коли кулі над головою, то віра приходить якось, знаєте, сама по собі. Тому присутність капелана як духівника важлива надзвичайно. Крім цього, приходиться працювати як психолог. До психологів хлопці йти не хочуть. Там можна починати, що психи, а на що воно? Зате капелан, коли він має довіру, коли він має таке, знаєте, живе спілкування з воїнами, він дуже часто працює як духовний психолог, виводячи з того стану, знаєте, допомагає залікувати ті рани, котрі на душі у воїна нанесені жахіттями війни. Там є дуже багато проблем, дуже є багато проблем і дуже багато роботи. От, ну, в основному так, це так у загальних рисах. Про це можна говорити не пару хвилин, про це можна говорити годинами.
А скільки на сьогоднішній день капеланів у правому секторі?
На даний час нас біля 30 чоловік. Ну, важко сказати точну цифру, того що є священники, які постійно працюють, є священники, які їздять на передову. У нас, до речі, тепер після Пасхи почалися вже такі ротаційні виїзди, бо від березня, квітня, як я сказав, то при поїздках на передову і назад у мене моя робота ще заключалася тим, що я заїздив по теренах, по областях, підшукував людей, священників, котрі будуть готові співпрацювати з нами. Пізніше, вже в лютому, ми провели прес-конференцію у місті Дніпропетровську, тобто це вже, якщо до того було збирання пазлів в кубку, а це вже як в єдину картину почалося. Тепер в березні ми провели вишкіл капеланів у місті Києві, де вже було, нас було там 17, здається.
Ну, бо не всі змогли приїхати. І так фактично починає, так потихесенько, потихесенько розростаємося, структуризуємося. До Пасхи якраз оце була проведена ця прес-конференція. До Пасхи, після Пасхи вже пішли виїзди. На даний момент я Пасху святив на передовій в Широкіно. Отець Сергій Прудко. Він служив на Пісках. Пізніше він звідти виїхав, заїхав отець Петро Буряк. Коли я виїхав в Широкіно, туди вже пішла ротаційним методом з Тернопілля, отець Євген Влог заїхав, і отець Михайло Ільницький з Львівщини. І зараз будемо вже якраз міняти далі, вже, тобто слідуючий етап такого вахтового виїзду. Ну, так, стараємось, вчимося.
Який принцип відбору? От який священнослужитель може стати капеланом? Тобто є якісь вимоги, якісь конкретні там критерії?
Ну, вимоги, ну, перш за все, от у нашій капеланській службі це щоб був патріотом, щоб був націоналістом.
І бажання, так?
Ну, і бажання, беззаперечно. А, до речі, коли в нас проводилися цей вишкіл, там обговорювалося, були присутні, там, до речі, було 11 каналів присутніх, представники ОБСЄ, Патріаршої курії, ну, тобто на рівні це було. І якраз обговорювали питання з керівництвом капеланської служби офіційної греко-католицької, ніби з офіційною структурою, про влиття нашої капеланської служби окремим підрозділом у офіційну капеланську. Капеланська служба наша, вона міжконфесійна, тут є і православні священники, і греко-католики, і римо-католики. От таким чином.
Дякуємо вам. Передавайте хлопцям там на передовій вітання. І вам успіхів і здоров'я у вашій нелегкій праці. І скажіть декілька слів, ну я не знаю, скажімо так, все буде добре?
Ну, по-перше, я хочу подякувати вам також, тому що там на передовій без вас, без тилу ми нічого абсолютно не варті. Ми єдиний моноліт, перемога кується всіма спільно. Звичайно, що все буде добре. За нами правда, з нами Господь. Бог не тільки любов, а Бог ще є правда. А правда на нашій стороні, відповідно, перемога буде за нами. І підтвердження, то не голослівні слова, підтвердження, я впевнений в тому, що саме йде завершення нашої боротьби в тому, що дійсно на наших очах народжується нація, повноцінна українська нація. З нами Бог і з нами Україна.
Дякуємо вам.
Нехай Господь благословить.